Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Щозими у нас на вікнах відбуваються чудеса, з'являються неймовірної краси візерунки. Завжди було цікаво, звідки вони з'являються і хто їх малює. Послухайте уважно вірш. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти, та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Давайте і ми, малята, намалюємо морозні візерунки на вікні. Незвичайним способом будемо малювати свічкою. Необхідні матеріали: аркуш білого паперу, свічка, пензлик, стаканчик з водою, фарба білого і синього кольору, губка, тарілочка і серветки. Ну що ж, розпочинаємо. Свічечкою малюємо на аркуші паперу візерунки. Можна намалювати завітки, гілочки ялинки, зірочки, усе, що забажаєте. Залишки свічки на аркуші паперу прибираємо за допомогою серветки. Далі будемо проявляти наші візерунки. Макаємо губку у фарбу синього кольору та затоновуємо весь аркуш паперу. Коли усе затонували, чекаємо повного висихання фарби. Та малюємо рамку вікна. Беремо пензлик, макаємо його у білу фарбу та проводимо ось таку горизонтальну лінію. Потім проводимо донизу ще одну лінію. Малювання на тему «Морозні візерунки» завершено. Чекаю на ваші творчі роботи. До нових зустрічей!